3 години дощу, і подолати перехрестя Щорса Котовського можна хіба що на байдарках. І така ситуація, на жаль, традиційна. З 6 години ранку у Житомирі ллє дощ. Ближче до години пік дощ стихає, але проїхати з Крошні в центр вже не так просто. Тролейбуси курсують не за своїми маршрутами, а трамваї поготів стоять. Надзвичайники відкачують воду із затоплених об'єктів, а комунальні служби працюють у посиленому режимі.
Задіяні ще з ночі, з 6 годин ранку, вірніше, задіяні всі комунальні служби. Штучним спорудам, які обслуговують зливові мережі, зараз допомагає і водоканал, і теплокомуненерго. І також ми зараз бачимо, що працюють працівники МЧС. Задіяно 12 механізмів відкачувальної техніки і близько 60 працівників.
Посадовець наголосив, що для вирішення проблеми водовідведення на перехресті Щорса Котовського необхідні значні кошти.
На жаль, в місті є декілька проблемних місць стосовно відведення дощової води. Одне із них – це перехрестя якраз вулиця Щорса і Котовського. Ця проблема з радянських часів. На жаль, вона досить коштовна, щоб її вирішити. От, і мова навіть не йде про забруднення мереж, просто недостатній діаметр зливових мереж.
Всі зусилля комунальники направляють на очистку мереж водовідведення, адже дощова вода забиває сміттям та листям водозабірні решітки мережі.
Хлопці прочищають решітки від листя каштани, вичищають. Колектор сам працює, все, ну, колектор сам неспроможна труба, яка тут лежить, вона неспроможна зразу кількість такої води прийняти, розумієте? Все, люди всі повністю на території працюють. Через годину вода уйде, якщо дождя не буде.
Мешканці навколишніх будинків у розпачі, адже така ситуація повторюється кожного разу, коли йде великий дощ.
Ми ж в цьому будинку мешкаємо, в магазин не попасти, в школу дітей завести неможливо. Сьогодні ранком я вела свого молодшого внука в перший клас. Через двір ми ледве-ледве пройшли. Зараз я не знаю, як діти будуть вертатись. У нас тут постійно така ситуація. Як тільки якісь такі дощі сильніші, все, капець.
Комунальні служби борються із стихією всіма можливими засобами, але ліквідувати наслідки стихії за короткий час неможливо. Далі без коментарів.
Ми працюємо на цьому. В декількох місцях працюємо, але там нема такої.
Олександр Васильович, ми.